Зараз спілкуємося із Тарасом Загороднім, політичним експертом, і будемо говорити про тему. Вітаю, Тарасе.
Так, доброго дня.
І будемо говорити про тему, яка, здавалося б, на перший погляд не на часі, але тим не менше досить багато з'являється ознак і сигналів, що саме до цього починається активна підготовка, а отже, вибори. Тіні Кокс, президент ПАРЄ, заявив, що Україна повинна виконати свої зобов'язання і провести вибори, навіть незважаючи на військовий стан. І причому ці вибори мають бути вже восени цього року. І от за багатьма знаками, за багатьма оцінками політичних журналістів, зокрема якраз у Офісі президента, зараз над цим активно думають і планують щось, якісь дії. То отже, вибори на осінь можливі чи все ж таки після перемоги?
Ну, слухайте, ця війна показала, що не все, що говориться у нас на Заході, слід сприймати за істину в останній інстанції, те, що там не знаходяться люди, які самі не тямлять, про що говориться. Є чітка норма законодавства. Під час військового стану ніякої, навіть політичної активності в країні не може бути, просто апріорі. Тому як собі пан Кокс уявляє проведення виборів в країні, яку бомблять щоденно, ну ледь не щоденно, і як він взагалі організацію собі розуміє, не порушуючи українське законодавство, я, чесно кажучи, взагалі не уявляю. Що стосується, ну, теоретично, теоретично, давайте припустимо, теоретично про що може йти мова, це повторення е, ситуації з чотирнадцятим роком, коли оголошувався військовий стан на території Донецької та Луганської областей, і на підконтрольній території України проводились вибори. І парламентські проводились вибори, е, і місцеві вибори, багато чого відбувалося. Але зараз не АТО, так? Зараз зовсім інша ситуація. Війна йде по території всієї України, всієї України. І говорити про те, що ми знімемо військовий стан, наприклад, з не, неокупованих тимчасово, ну, підконтрольних Києву зараз Україні територій, а там обме, а там буде проходити, ну це неможливо, тому що повинно бути напруження економіки і ресурсів всієї країни. Тому я не уявляю собі, як пан Кокс теоретично взагалі це уявляється. Це якщо говорити просто про законодавство. А якщо говорити навіть суто з технічної точки зору, ну я не бачу, як це можна організувати так, щоб це викликало довіру. А, тому що багато переселенців, так, невідомо в якому стані знаходяться реєстри виборців, так, а, хто де знаходиться, як це організувати, як комісії. А як військові будуть голосувати, це теж питання, тому що якщо йти про військовий стан, то ну, точно один мільйон людей, а вони будуть голосувати, брати участь у голосуванні, чи не будуть брати участь у голосуванні? Тобто багато нерозв'язаних питань, які неможливо вирішити до закінчення війни.
Е, Тому я думаю, що е, там в дійсності є правова колізія, що вибори повинні, повинні проводитись вже в двадцять третьому році парламенту. Але я думаю, що там якісь перехідні положення повинні бути ухвалені, щоб парламент після цього строку був легітимним. Тому що ну, я не бачу, як на цей, на цю осінь можна провести вибори. А що стосується чуток про вибори, ну я постійно про це чую, навіть більш того скажу, що і минулої осени я про це чув, хтось там почав е, говорити про вибори і все, що з цим пов'язано. Я, ну, поки в країні війна, я взагалі не бачу можливості. Теоретично, про що говорять, це е, стара ідея, давайте проведемо вибори в дії. Але чи буде ця е, е, історія користуватися довірою більшості населення, це теж велике питання. Е, чи є е, конкретні, е, чи, чи буде легітимність підтвердження цих, цих виборів, в тому числі нашими західними партнерами? Тому я думаю, а наскільки мені відомо, з кіл близьких до наших західних партнерів, вони цю ідею щодо електронного голосування вони не сприймають і ставлять під великі сумніви. Тому я думаю, що ну, я, я, я не бачу, як це можливо провести, щоб і влада була ще легітимна. Знаєте, це все рівно вибори – це політична боротьба, так? Це все рівно зміни якісь е, речей. Це, знаєте, нам потрібно, щоб у нас чиновники сиділи, працювали, але не думали, що залишаться вони на своїх посадах, так? Тому що будь-яка там, будь-яка перетрубація можуть призвести до поганих наслідків. Тому е, я, ну, я, чесно кажучи, не бачу. Теоретично, теоретично, можливо, теоретично можливо, якщо е, о, вдасться звільнити всю територію до кінця цього року, то теоретично можливо проведення одночасних парламентських і президентських виборів, про що, в принципі, влада, ну, двадцять четвертого року, про, про що, в принципі, влада як план Б, ну, роздумує над цим. А так, ну, цієї восени я, ну, поки що зовсім не бачу, як це можливо зробити.
Ну от Ірина Ведернікова на, в статті на «Дзеркалі тижня» написала хороший аналіз, і вона зауважила там такий от цікавий нюанс, що нотки авторитаризму, які зароджуються в Україні, помітили на Заході. І, на ваш погляд, взагалі це простежується, чи знову ж таки це от надумана історія, нотки авторитаризму в Україні?
Ну, дивіться, для е, такого авторитаризму е, є ґрунт. Є ґрунт, давайте будемо відверті, тому що через те, що небезпека навколо е, країни, е, то, звичайно, що люди намагаються е, гуртуватися навколо влади. І це є об'єктивні, є об'єктивні причини, то чому так відбувається. Але, але я думаю, що все ж таки о, після закінчення війни, ну, не буде у нас такого авторитаризму, тому що е, намагання, звичайно, ну, ну кожна влада у нас намагається, знаєте, там зберегти себе, пролонгувати, залишатися е, надовше. Це, це, ну, це логіка будь-якої влади в нашій країні. І а, тому а, в даному випадку, звичайно, що захочуть, а чи а, дадуть це зробити громадяни, у яких дуже багато питань, особливо до діючої влади, а, то у мене є великі, великі сумніви. Тим більше, що в Україні ніколи не було традицій, традицій, а, ну, якщо говорити про природній стан українців, ми не говоримо про е, часи Радянського Союзу, Сталінського, коли воно зовні було нав'язано нам. Ну, немає таких традицій, щоб в Україні встановлювався авторитарний режим. Ну, це ну, просто неможливо. І тому, звичайно, що, ну, хоча, звичайно, як я сказав, намагання будуть це зробити, в це зіграти, але чи вийде це, у мене велике питання стосовно цього.
Ну, це ви знаєте, це от ви знаєте, як народна приказка каже, поки не відсорбнеш, не зрозумієш, що кисло. Тобто ми можемо з вами...
Ну, теж, це, це ви правильно говорите.
Да. Ми зараз говоримо про нотки авторитаризму не як про доконаний факт, але ознаки його вже... Це нормально, звісно, що українці об'єднуються навколо влади. І так повинно бути, тому що влада сьогодні все ж таки це та інституція, да, яка спрямовує і оборону, і економічну оборону взагалі. Тобто хтось же ж має в, в, в цій, так, так кажуть, в цій лавці бути та головним. Але з іншого боку, якщо ми дивимося зараз на вертикаль, то бачимо, що Кабінет міністрів виконує суто номінальну функцію і вже тепер міністри звітують не перед Верховною Радою, а перед Офісом Президента. Ми бачимо, що парламент позбавлений взагалі політичної, ну, політичного впливу і фактично переведений в режим такого собі виконавця не завжди, але тим не менше якихось там рішень, які спускаються з Офісу Президента. Можливо, в умовах війни це десь частково і виправдано, якщо рішення, які приймаються, приймаються сто відсотків на користь держави. Але ж ми бачимо велику кількість законопроєктів, зокрема, як той самий законопроект по містобудуванню, да, який точно приймається на користь держави. Ми бачимо багато популістичних законів, які приймаються під тиском різних обставин, і знову ж таки, які діють не на користь держави. Бачимо, що є врагам закон, своїм все. Це теж ми бачимо, знову ж таки, по владній вертикалі. Тому, виходячи із цих міркувань, влада все одно так чи інакше має бажання, ви правильно зауважили, себе десь в якийсь спосіб зацементувати. А якщо варіант після контрнаступу в нас встановлюється, умовно кажучи, перемир'я, і в це вікно, в це вікно втискають вибори. Такий варіант можливий?
Ну, теоретично можливо, але я не думаю, що перемир'я, воно, ну, з Росією неможливо перемир'я, це вже зараз зрозуміло. Я вам сказав, що єдина схема – це коли переведення війни в режим АТО. От, оце теоретично можливо зробити, але знов-таки військові ж дії у нас ведуться по всій території України, тому що в чотирнадцятому році все ж таки це був локальна, це була Луганська та Донецька область, воно не виходило за межі інших областей, ніхто не обстрілював тоді Україну, і війна не йшла по всій території України, і армія тоді була значно менша. Тому, ну, це дуже ризикована така гра, що давайте ми проведемо перевірку. Я думаю, що народ може е, і не сприйняти це, тому що я завжди в таких випадках нагадую історію Вінстона Черчилля, який в сорок п'ятому році програв вибори. Більш того, там була достатньо смішна ситуація, що на Потсдамську конференцію спочатку приїхав Черчилль, а потім, коли він програв вибори, то приїхав вже й зовсім інший прем'єр-міністр. Тому тут багато, тим більше, тим більше є дуже багато питань буде і до введення війни, і до підготовки до війни. І чи вдасться цій владі швидко відповісти на це питання? У мене поки що великі сумніви стосовно цього. А перемир'я, я думаю, що позиція українців стосовно того, що війна повинна бути, тобто вихід на кордони з дев'яносто першого року. Перемир'я – це ніяке не перемир'я буде, це фактично дати перепочинок Російській Федерації, щоб вони накинулись на нас з новими силами. І ми опинимось в гіршій ситуації, тому що і медійна складова буде зменшена щодо уваги України до України, ну і багато інших причин, тим більше на Заході теж є багато кіл, які б хотіли е, припинити допомогу Україні, в тому числі у Сполучених Штатах Америки. Ми бачимо це заяви Трампа, Кісінджер хитрувато починає тут викручувати стосовно цього, а давайте ви Крим не будете забирати, ми приймемо в НАТО, хоча це взаємовиключні речі, тому що без виходу на кордони дев'яносто першого року я сумніваюся, що Україну приймуть в НАТО.
Ну, Кісінджер, Кісінджер через Крим хоче підвісити ситуацію дійсно з Україною по вступу до НАТО, тому що НАТО може сказати, поки, поки ваша, поки ваша територія окупована є, ви, ви перманентно знаходитеся в ситуації війни, тому ні про яке НАТО мова взагалі може не йти.
Так, да, і багато, а стосу... да. Звичайно, да. А стосовно того, що ви говорите, що відбувається в парламенті, ну, це в тому числі наслідок монобільшості, тому що немає конкуренції, так, не треба сформувати, брати до уваги багатьох багатьох, багатьох позицій. Більшість в парламенті в дійсності зайшла на імені Зеленського, і він фактично, звичайно, що може контролювати свою монобільшість, так, ну, в даному випадку. І ми теж...
Ну, пане Тарасе, даруйте, пане Тарасе, даруйте.
І, і...
Зараз якраз видається, що не вельми то і вдається контролювати свою монобільшість, тому що президенту зараз виходить так, не президенту, я маю на увазі офісу президента, легше домовлятися з чужими, ніж із своїми, тому що частина фракцій, десь третина, вже зараз фактично не підконтрольна Арахамії і фактично виконує волю, ну, вже не, не офісу президента, а грає свою політичну гру.
Ну, так воно і є, тому зберігається у нас досі О П З Ж, тому що не знайдений, не, не знайдений варіант, як вони говорять, не знайдений варіант їх прибрати з парламенту, хоча, я думаю, було б бажання, можна було б це зробити. До речі, цей закон, про який ви говорили, він був ухвалений в тому числі за допомогою О П З Ж.
О П З Ж, так.
Да, да, тобто тут в дійсності багато питань, там багато законів, які б там були корисні, е- які б зробили, ну, знаєте, навіть такі дрібні, от у нас постійні скандали, наприклад, з тим самим гральним бізнесом, а там, наприклад,
Це чистої води був лобістський закон, прийнятий на догоду е, гральному бізнесу, який дав фактично копійки в бюджет.
да, і, і то, бо податків, ні, ні, дивіться, там, там цікава ситуація, там, от, наприклад, гральний бізнес українського походження готовий грати за правилами, вони навіть законопроект пропонують двадцять сім тринадцять Д, хочуть, щоб воно більш-менш було прозоро і зрозуміло, які правила гри щодо оподаткування. Тому що у нас цікава ситуація. Якщо ми не вирішуємо, не вирішуємо питання з цим гральним бізнесом, то він фактично під контролем росіян, тому що вони заходять через онлайн, вони заходять різними речами і так далі. От є така організація, Асоціація, по-моєму, роботодавців грального бізнесу, вони постійно говорять, ми готові платити податки, працювати по білому, як, як і всі, як і всі в країні, але дайте зрозумілі правила гри. Вони ж один законопроект ухвалили, а другий щодо моніторингу, який б, наприклад, визначав, а які точки є білими, які сірими, цього немає. І тобто фактично ринок начебто легалізований, але при цьому він е, і не легалізований, там тонни кешу в дійсності проходять.
Так, власне, так, власне, ми про це й говоримо, що сьогодні парламент, якби сьогодні парламент виконував на сто відсотків свою функцію як законодавчий орган, який на сто відсотків приймає правильні для держави, для її оборони, для її економічного зміцнення закони, нема питань, давайте говорити.
Це правда. Ну тут питання на...
Але сьогодні ми цього, але ж ми сьогодні цього не спостерігаємо. Ми розуміємо, що парламент позбавлений суб'єктності, відповідно, немає політичної боротьби, немає боротьби ідей, немає боротьби законопроектів. Ми бачимо, що фактично Кабінет міністрів позбавлений суб'єктності. Ну, в принципі, це можливо і нормально, але з іншого боку і ненормально, коли в Офіс президента керує і Кабінетом міністрів, і парламентом.
І дипломатію всім керує. Коли у них руки доходять, я не знаю, вони, мабуть, двадцять чотири на сім працюють, ночами не сплять.
Це, до речі, по якості роботи теж прем'єр-міністру. Наприклад, ну, пам'ятаєте, той законопроект щодо підвищення а, грошового забезпечення військовослужбовців, а, одразу почали кричати, що грошей в бюджеті немає. А, так, ну, почекайте, у, і міністр фінансів почав говорити, що треба підвищувати податки. Почекайте, міністр фінансів, у тебе в підпорядкуванні є митниця, так? Просто чорна діра. Просто чорна діра. Ми точно знаємо, що різна рента на рік корупційна на митниці – це приблизно десять-п'ятнадцять, якщо не двадцять мільярдів доларів щорічно. Так вирішуй питання, чого, в чому проблема, якщо у тебе немає грошей? До чого, чого, чого ти на громадян перекладаєш е, недолугість власної політики? Тому ви правильно говорите, що оскільки, ну, це взаємопов'язані речі, ви, ви, ви ж розумієте, коли немає парламентського контролю, то звичайно, що не працює кабінет міністрів, так? То пам'ятаєте, як в минулому парламенті була коаліція, було дві партії, були там, так, в рамках працювали чітких норм, але все ж таки конкурували, конкурували, контролювали один одного, так, і задавали питання. І якість роботи, ну, давайте будемо відверто, була значно краще. І прозоріше, принаймні, було зрозуміло, що в дійсності відбувається. А тепер, оскільки це, ну, цей ще процес, він а, не погіршується тим, оскільки закритість багатьох рішень, а, знову-таки, немає такої уваги народу до а, роботи парламенту і немає тиску, в тому числі на депутатів, оскільки всі, а, більшість країни зайняті виживанням, зайнята допомогою армії, а, війною, і люди звертають увагу на це в першу чергу. А так, ну, на жаль, фактична якість керування в дійсності не помінялася. А прем'єр-міністр, мені взагалі здається, живе в якомусь віртуальному світі і начебто в країні нічого не відбувається. Не будується військова економіка, не мобілізуються всі ресурси, тому що ми повинні розуміти, що без власне, без зброї власного виробництва, яка спроможна переносити війну на територію Російської Федерації, ця війна може затягнутися досить довго, тому що наші західні партнери надають нам зброю, але там є чітка жорстка вимога. Вона не може застосовуватись по території Російської Федерації. А вибачте, а як, а як ви збираєтесь війну швидко вигравати, якщо ви не, не мобілізуєте увесь ресурс, а витрачаєте гроші невідомо на що, а як крадуть, вибачте, місцеві органи самоврядування деякі, то озелененням вони займаються, то бордюри міняють, то дороги будують, які і так в нормальному стані, так?
Тобто, а потім ви говорите, що в країні немає грошей на забезпечення головної функції, які зараз повинна забезпечувати держава, це фінансування армії. Вся країна повинна е, працювати зараз на допомогу армії. Більших, більших завдань е, просто не може існувати. І тут питання там не вибори і, і так далі. Тут головне виживання нації. А, на жаль, ресурс витрачається нераціонально, тому що нема кому заповідувати.
Ну це ми...
Ну, окрім опозиції, звичайно.
Пане Тарас, ну ви говорите, так скажемо, з державницької позиції про те, що зараз на першому місці має бути виживання країни, і ми тільки за це. Тому що держава понад усе. Не буде держави, не буде, даруйте, і можливості проводити вибори. Тому давайте спочатку завоюємо мир, а потім будемо проводити вибори. Логіка в цьому очевидна і пряма. Але, зрештою, після війни, чи легко нам буде знову ж таки провести вибори, враховуючи всі виклики із списками, з формуванням комісії, з територіями, із громадянами за кордоном, із окупан... із тимчасово окупованими територіями, які були довгий час окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року?
Ну, тимчасово окуповані території, я думаю, там повинно бути чітке рішення, що там а, військова адміністрація повинна бути мінімум на десять років і ніяких виборів там проводитись не може, ну, апріорі, тому що там люди знаходяться під дією російської пропаганди і, а, вибачте, там право, право голосу вони не повинні мати, тому що, ну, я думаю, що там знайти, звичайно, у нас по Конституції кожен громадянин має право на голос, але повинні бути знайдений юридичний механізм або створення там військових адміністрацій на перехідний період, тому що я поки не бачу, як ці люди можуть брати участь у голосуванні. Є, звичайно, там багато проукраїнських громадян, ніхто це не заперечує, я не, не беру всіх сказати, що там в Донецьку, Луганську є люди, які повністю підтримують Росію, як і в Криму в тому числі. Тому, звичайно, що там, скоріш за все, буде обмеження. А що стосується тих питань, які ви задаєте, це дуже складне питання, тому що а, тут теж питання, ви правильно говорите, а скільки переміщених осіб, а де вони знаходяться, а як ви будете організовувати процес виборів, а якщо знищені цілі міста, вони як там будуть проводитись вибори, а, чи хтось їх буде представляти цих людей, а якщо вони там починається відбудова, вони повинні повертатися, а як з реєстрами виборців і багато чого інших технічних питань. Тому я от людина, яка знає, що такий виборчий процес в Україні, для того, щоб він а, виглядав легітимним, ну, провести вибори можна у будь-який спосіб, ми це розуміємо. Питання в тому, чи буде вони легітимними і будуть визнані в тому числі нашими західними партнерами. Тому що я впевнений, що наші західні партнери досить прискіпливо дивляться, що відбувається в Україні.
Дякуємо вам за цю розмову. Тарас Загородній був з нами, політичний експерт.